Ми рухаємося до позиції 10-ї гірсько-штурмової бригади ЗСУ, яка боронить цей напрямок.
Важка ситуація. Наступають кожного дня, їхні підрозділи постійно поповнюються людьми, людською силою, артилерія досить так інтенсивно працює і просуваються потрохи, але наші підрозділи стримують.
Про тактику, яку російські війська практикують останнім часом, нам вже розповідали. Група з 10-15 людей намагається непомічено підійти до позицій українських військ та швидко вступити в близький бій. Якщо загін помічають на підступі, його розбиває українська артилерія.
Наші хлопці, ну, тримають оборону і на деяких напрямках відбивають території, які були тимчасово окуповані. Важко, але хлопці-герої стоять. Не дивлячись на мороз, болото.
Після невдалої атаки російські командири відправляють на штурм новий загін.
Бої жорстокі, я скину вам відео, там, де вони просто по своїм трупам лізуть, там, де сидить парень в окопі, навколо нього трупи, він вже не знає, що робити, він просто готується до смерті і курить, кидає бичок своїх товаришів, які лежать навколо нього.
Боєць ЗСУ Микита каже, що російські військові йдуть на вірну смерть і бояться відходити.
Ну, вони як зазомбовані, лізуть і лізуть, його підстрелили, він далі лізуть. Перед ним вбили його товариш, там голову рознесло, він далі лізе. Ну, тобто, розумієте, така ситуація така, що їх там залякали смертю. Вони або помруть тут, або помруть там. Ми розмовляли з військовополоненими, які розповідали то, що у них розстріл – це нормально. Їх розстрілюють привселюдно, їх виводять, зачитують, типа, що вони дезертири і такі-то нехороші хлопці, і їх привселюдно просто розстрілюють по два, по три чоловіка. Перед строєм. Навіть якщо мавпі дати автомат, то це мавпа з автоматом. І якщо їх багато, це все одно проблема велика. Проти нас стоїть, ну, сильний ворог, але ми сильніші. Ми його виженемо.